Допоможи мені, віслючку, будинок побудувати, попросив кролик Кочеришко. Разом працювати і швидше, і веселіше. Ех, я тобі іншим разом допоможу, а зараз у мене голова болить, відповів, удавано зітхаючи, віслючок на ім'я Альфабет, якому чомусь з усіх букв подобались всього дві. І він весь час їх повторював. І-а, і-а, і-а. Нічого не сказав більше кролик і взявся до діла. Надів він фартух і рукавиці і почав з цегли стіни викладати. А на обід йому кролиця супу наварила смачного, запашного, апетитного. Відчув віслючок запах супу. Навіть слина в нього потекла. Прийшов він до свого приятеля кролика і каже: Пам'ятаєш, Кочеришко, я тобі обіцяв, що наступного разу допоможу. Пам'ятаю. От я й прийшов, щоб допомогти тобі суп їсти. Разом ми з ним швидко впораємося. Дякую за допомогу, сказав кролик. Тільки я зараз і без тебе обійдуся. Жили два горобця – Чик і Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав у пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик, а всі друзі повинні ділитися. Хіба не так?
Ти, мабуть, правий, відповів Чік. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чік 5 зерняток і сказав: «Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби». Усі їжаки на світі колючі, чи не так? А на них стільки гострих голок, що не доторкнешся. А по голівці погладити і зовсім не можна. Тому їх ніхто ніколи і не проголубив жодного разу. Але одному доброму їжачкові все ж таки пощастило. Як це сталося? А ось як. Ішов їжачок лісом, бачить, стирчить пеньок. А на тім пеньку сидить зайченя і кашу мамну з тарілки їсть. І не просто їсть, а столовою ложкою. З'їла зайченя всю кашу і сказала: «Дякую, мамо». Підійшла до зайченяти мама зайчиха. По голівці лапкою погладила і похвалила. «Молодець, який у мене вихований синок росте!» А їжачкові, якого ніхто ніколи не гладив так лагідно, раптом стало сумно. До того сумно, що він навіть заплакав. Побачила зайчиха, що їжачок плаче, і питає: «Хто тебе образив?» «Ніхто не образив», відповідає їжачок. «А чому тоді в тебе сльози на очах?» «Тому що ви, зайченя, погладили лапкою». «А хіба тебе твоя мама не гладить?» «Не гладить. Ніхто мене не гладить». «Я б тебе, дитятко, погладила, якби ти не був таким колючим», пожаліла їжачка зайчиха. «Звичайно, вона б тебе погладила», втрутилась зайченя. «Але ж так можна і лапку поколоти».
А якщо я не буду колючим? Раптом спитав їжачок. Тоді інша справа, каже зайчиха. Але ж це неможливо. Можливо, крикнув їжачок і став перекидатися, став кататися по землі, аж поки не начепив на всі свої голки цілу купу опалого листя. Він став схожий на строкату різнокольорову кульку. Коли ця кулька підкотилася до зайчихи, вона одразу й не зрозуміла, в чому справа. Але їжачок просунув крізь листя чорний носик і пробурмотів. Тепер я зовсім не колючий, правда? Зайчиха усміхнулася і погладила їжачка. Молодець, сказала вона. Ой, який розумний їжачок росте.